Я думаю, в тебе дуже об'ємне бачення вже якраз на ай ті, на спеціальність, на запит на ринку, тому що ти спочатку, як ти кажеш, працював на стороні, більше взаємодіяв з, з розробниками на їхній стороні, потім вже на стороні компанії. Ти розумів, як відстоювати інтереси одного боку, іншого, іншого боку. Скажи, коли, наскільки важлива, як думаєш, освіта за спеціальністю? Ми вже цю тему частково зачіпали, коли шукають кандидатів технічних?
З тим, що я стикався, є певні напрямки, де ти просто маєш мати технічну освіту. Це, ну, скажімо так, ти її можеш не мати, але тобі буде супер важко. Це M L та штучний інтелект, машинне програмування, такі дуже вузькоспеціалізовані штуки. От, чи, наприклад, Internet of Things, та, тобто, умовно, де ти з драйверами реально паяєш плату, а потім її налаштовуєш.
Угу.
Ну, там треба мати знання. Але в більшості, як на мене, технічного навчання саме в університеті не потрібно, бо це дуже часто університет тебе вчить зовсім інші речі, ніж ти використовуєш на практиці. Ти просто підівчаєш саме те, що треба тобі, коли ти приходиш на свою першу роботу і рухаєшся далі. Плюс, з точки зору клієнтів, ну, я не хочу брехати, але, мабуть, не більше відсотків п'яти ставить умову, що в людини має бути саме технічний університет. Більшості важливо, щоб він був просто як такий, та, щоб людина мала вищу освіту. От, бо для іноземців це важливо, для них це показує якийсь певний рівень загального розуміння світу, досвіду і так далі.
Угу.
Але майже ніхто не питається в, про те, де ти вчився. Тобто це є твій досвід, твої навички, які ти знаєш, і потім, відповідно, співбесіда.
То чи вірно я зрозумів, що п'ять відсотків хочуть, щоб було технічна спеціальність, так? А решту, ти кажеш, вони хочуть, щоб просто була вища освіта яка-небудь?
Та, будь- будь-яка, вона зазвичай хоче, щоб це було в резюме, але вони на це не звертають сильно уваги.
Ага.
Тобто вони не будуть вчитуватися, що ти маєш, ти маєш, ага, добре, ти маєш.
Угу. Угу.
Давай подивимося, що ж ти там на останньому проєкті робив.
Угу. Ну, от в мене, та, та, зрозуміло. А, я десь так схоже бачу ситуацію. Я, наприклад, на початку, коли шукав роботи, я просто вказував, у мене є вища освіта в університеті політехнічному. Я не вказував спеціальність. Якщо питались, казав. Але вже зараз, коли вже досвіду більше, то взагалі я напряму говорю, яка в мене спеціальність, і, і як не дивно, люди вже, ну, коли хочуть вже з тобою співпрацювати, вже дивлячись на багате резюме, то вони вже це сприймають як плюс, а не як мінус. Тому що, о, там є софт-скіли, є інтерес, наприклад, до комунікації, взаємодії з людьми, менторство і тому подібне.
Е, і я особисто, коли проводжу співбесіди, я не звертаю уваги на наявність вищої освіти, чи вона взагалі є. Я розумію тих, хто дивиться на це, бо насправді я бачив, що люди, які йдуть з університету, це все-таки певний відсоток людей з технічною освітою, вони деякі моменти потім технічні вхоплюють швидше. Але коли ти шукаєш спеціаліста, тобі потрібен результат. І інколи людина з меншим, ну, наприклад, з відсутнім технічним досвідом, е, не так, з відсутньою академічною освітою, але маючи якийсь технічний досвід, не знаю, навіть на Ютубі, навіть якісь свої аплікухи на маркеті, може, е, і маючи готовність довчати щось нове, і також я знаю багато спеціалістів, які якраз е, також, е, ну, для, для яких наявність вищої освіти за спеціальністю є абсолютно другорядна. І, і ти говориш з точки зору своєї посади, а я з точки зору, з ким я працював просто як розробник. То з тих всіх компаній, наприклад, то а, ну, відсотків, мені здається, шістдесят – це ті, хто не за освітою. Наприклад, це, це були люди, які були викладачами, не в тій сфері раніше, е, попали в розробку. Це був люди, які складали вагони на Укрзалізниці. Е, маркетологи. Е, маю досвід навчання прокурора, який потім став дуже класним спеціалістом. І от е, таких моментів, якщо попитатись на кожному кроці, ти вже, вони там ходять всі такі вже айтішні, спілкуються тільки айтішними термінами, і складається враження, що вони прям народилися вже з бородою і з татухою, і, <laughs> або і з, з технічними знаннями. Але насправді історія дуже часто дуже різна і дуже нетипова, дуже неакадемічна. І це абсолютно нормально. І правильно, прав, ну, я думаю, я згоден з тим, що якщо це ей ай, якщо це якась робота з фізикою, якщо це якась, може, розробка ігор, хоча там теж є свої нюанси, не все так складно, то там більше потрібні специфічні знання і математика. Але от я маю досвід роботи з embedded командою, і зараз залучений з ними на part-time проект.
Угу.
Ну, по-перше, ну, дуже класні спеціалісти всі, і, і, із них кілька людей, одна точно людина, там з чотирьох людей, не мали освіту. Тобто вони просто довчили те, що треба вже по ходу.
А, навіть там можна потім довчати якісь е, скіли.
Ну, знаєш, треба буде, в мене є знайомий, який має свою компанію по data science, та от ці регресії, всякі інші страшні штуки.
Ага.
От я в нього запитаюся після нашого, нашої сьогоднішньої розмови, чи в нього є і скільки людей, які не мають математичної освіти. Я думаю, там так само кілька знайдеться. Я потім десь в коментарях напишу.
Да, да.